Порахували. Обласна виборча комісія оприлюднила результати виборів до Кіровоградської облради. За остаточними даними підрахунку, туди потрапляє вісім партій. Найбільшу кількість голосів набрав блок Петра Порошенка «Солідарність» – понад двадцять відсотків. Представники цієї політсили займатимуть чотирнадцять депутатських крісел. Така ж кількість буде і у «Батьківщини». Вона набрала майже дев'ятнадцять з половиною відсотків голосів. Опозиційний блок отримав близько вісімнадцять відсотків і сформує фракцію у кількості тринадцяти депутатів. Також до обласної ради потраплять представники від Радикальної партії – шість місць, партії «Укроп» – п'ятеро депутатів, «Самопомочі», «Свободи» та «Нашого краю» – по чотири представника.
Чому саме такий інтервал був? Тому що весь цей час тривали суди в різних округах, в різних районах, і ми чекали підсумків і, скажімо, останній протокол, вже уточнений знову по рішенням судів, надійшов нам лише вчора, саме в той день, коли ми підвели підсумки.